Початком дуже цікавого тижня, який буде наповнений різноманітними подіями, різноманітними заходами. Уже сьогодні в школах, в садках проходять виховні години, які присвячені якраз вшануванню Дню матері, Дню матері. Всі фактично заклади і освіти, і культури міста спрямовані на те, щоб відзначити якомога ширше, якомога на кращому рівні це свято. Тобто заплановані заходи як в всіх бібліотеках, і дитячих, і дорослих, так і в музичних школах, так і в школах загальноосвітніх, а також в нашому мистецькому центрі в Українському домі. Серед іншого хотів би вас також привітати з закінченням конкурсу вишиванок серед шкільних колективів. Цьогоріч також у нас відбувся дуже цікавий захід, в ньому приймало участь більше 60 дітей. Вони демонстрували свої вишиванки, і також ми на цвіті вишиванки будемо демонструвати переможців, переможні вишиванки серед наших школярів. І цікавим є факт, що одним із конкурсантів є ціла родина з 9 чоловік. Це і випускниця, і мати, і батько, і брат, і бабуся, і дідусь, і дядько, і брат, і тітка.
Може, на самому фестивалі це оголошено. Зараз прізвище.
Я прізвище не буду оголошувати, але саме цікавіше, що в конкурсі приймає участь ціла родина з 9 чоловік, і це дуже показово і знаково для нас, що ці традиції поширюються, вони стають для нас традиційними, щорічними і таке інше. Щодо самого цвіту вишиванки, в цьому році завдяки участі голови обласної ради Олексія Петровича Гайдая обласної ради цей фестиваль вдалося зробити на найвищому рівні. Я думаю, що з тих попередніх фестивалів це буде наймасштабніший захід. Долучилася як обласна влада, так і міська влада. В цьому році дуже знаковою подією буде у нас всіх відкриття пам'ятнику незалежності, про що сказав пан Євген. Дійсно, вперше ми запланували в Українському домі проведення благодійного аукціону, де будуть виставлені кращі роботи майстринь з усіх регіонів, куточків України. І ці кошти, які будуть отримані з благодійного аукціону, вони підуть на спорудження пам'ятника незалежності. Я думаю, це найвищий вияв такої громадянської позиції, справжньої громадянської позиції, патріотизму, слідування національним традиціям, внести свій вклад в спорудження такого пам'ятника. Тому я запрошую всіх на другу годину в Український дім на благодійний аукціон. Це буде можливість, унікальна можливість отримати, я думаю, унікальну вишиванку, а разом з тим долучитися до спорудження пам'ятнику на честь незалежності України. Також о 12-й годині за такими спільними зусиллями буде відкрито фотовиставку. Така ідея була надана організаторам. Фотовиставка, я думаю, вона буде постійно діючою в різних регіонах області. Вона буде показувати історію проведення фестивалів «Цвіт вишиванки» в різні роки. Там будуть показані обличчя, вишиванки самі по собі, ті заходи, які відбувалися протягом років проведення цього конкурсу. А також традиційно для Тернополя ми в дні проведення фестивалю оголошуємо про безкоштовний проїзд в громадському транспорті для людей, для тернополян, для гостей нашого міста, які будуть одягнуті в вишивані строї або в вишиванки, або в елементи вишиванки. Це буде додатковий стимул для того, щоб, по-перше, показати свої вишиванки, які є в кожного в колекції, в кожного вдома, трохи походити в ній, показати свою українськість. Дякую.
Дякую.